Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі СИР НАЗАВЖДИ. Сьогодні у нас регулярне відео, я хочу поділитися з вами двома інформаційними новинами. Перше стосується, я прокоментую інтерв'ю, яке дав пан Сергій Миколайович Вовченко журналісту ресурсу Ліга точка нет. І, як на мене, це свідчить про бажання власників нашої однієї з найбільших і найкращих молочних груп, а саме Молочний Альянс, продати свій бізнес. З понеділка я відновлюю стріми на каналі СИР НАЗАВЖДИ для тих, хто хоче знати більше про економіку і менеджмент. У нас по тренінгу залишилася буквально одна, але надзвичайно важлива тема, а саме управління якістю. Я думаю, за один-два стріми я і закінчу, але надалі, от як в цьому випадку, ми будемо говорити про якісь цікаві кейси, моменти управління з відомих брендів, менш відомих компаній, і обговорювати ті чи інші наслідки, і ті чи інші дії менеджменту, які призвели до позитивних чи негативних наслідків. Тому в понеділок я вас чекаю на кейс Яготинське. Я детально проаналізую на свій суб'єктивний погляд професійного менеджера, що з Яготинським не так. Звичайно, коли ми говоримо про торгову марку Яготинське, ми говоримо про марки Пирятин, Славія, Яготинське. До групи входить, крім власне Яготинського маслозаводу, ще завод в Згурівці, який виробляє продукцію під торгову маркою Яготинське для дітей, завод в Золотоноші і Пирятинський сирзавод. На жаль, після бомбово-ракетних ударів завод в Баштанці зупинився, саме якому й належала торгова марка «Славія». Якщо ви зараз бачите десь масло, наприклад, під маркою «Славія», її випускає або Яготин, або Золотоноша. Баштанка не працює, стоїть, тому що війна. Щодо самого інтерв'ю. Зрозуміло, що якщо виноситься в заголовок журналістам цитата, що менше ніж за двісті мільйонів доларів ми наш рідненький Молочний Альянс не продамо, то читати треба наступним чином. Ми продаємо Молочний Альянс і продаємо з торгом, стартова ціна двісті мільйонів. Тобто я читаю так. Якщо я помиляюсь, це запросто, але мене так навчило життя, логіка і здоровий глузд. Хочу відразу розчарувати власників Молочного альянсу. Їх бізнес стільки не коштує. Коштує він десь в два рази менше. І, звичайно, якщо б ми говорили десь на рік дві тисячі десятий, то, можливо, дійсно сто п'ятдесят — двісті мільйонів вони би виручили. Зараз, коли їх фінансові показники від місяця до місяця падають, прибутки зменшуються, а в країні палає війна, звичайно, за такі гроші їх бізнес ніхто не купить. З іншого боку, якщо чесно, я думаю, вони самі це знають прекрасно. Тому, коментуючи це інтерв'ю, от закінчую на цьому. І ще раз, двісті мільйонів – це запрошення до торгу, ціна буде нижча і будуть щасливі отримати там сто п'ятдесят, і ще многі будуть падати. А от чому вони зараз, коли Великі виробники підбирають частку маленьких, які падають, банкрутують, розоряються, не змогли втриматися на плаву, не змогли втримати фінансові показники. Це якраз ми з вами в понеділок і розглянемо, тому що є дві абсолютно очевидні причини, чому це сталося. Одна – це причина об'єктивна, причина ринкова, тому що молочна галузь загинається в цілому. І тут вини управлінців Молочного альянсу немає. А друга – це те, що вони не зробили для того, щоб, як я часто кажу, ваш бізнес впав останнім. Тому що тоді, можливо, буде знову ренесанс, після рецесії піде підйом. І дуже багато прикладів в світовій практиці, коли компанії, які виживали, коли, які витримували кризу, потім ставали королями ринку. От чому Молочний Альянс не зміг управляти так, як я вважаю, було би найкраще і ефективно, в понеділок чекаю, я вам розкажу. Тепер друга інформація цього відео, вона стосується Глобинського маслосирозаводу, торгової марки «Глобино», де, як ви вже, глядачі, підписники каналу, знаєте, я більше року з командою пропрацював, дуже важко, я вважаю, продуктивно, ефективно. Тут у нас спільна думка з власником бізнесу, паном Кузьмінським. Так от, вперше в історії України завод свідомо, відповідально, виробник сам повернув партію продукції, яка, згідно виявлення дефекту, ну, за участі нашого каналу, да, виявилась такою, що не відповідає супроводженій документації, технічному регламенту. Відповідно, компанія зняла ролик про своє виробництво і про ті заходи, які вони прийняли для того, щоб запобігти цій проблемі в майбутньому. Ну, побачите цей ролик, він невеликий, дві хвилини, зараз я його пускаю. Якщо коротко для професіоналів, то є таке поняття партійний облік. Всі партії товару мають бути відокремлені одна від іншої, ні в якому разі не перетинатись, і навіть треба запобігати будь-якій потенційній можливості, тому що одна партія, там, не знаю, сиру одного виду змішалася з партією іншого виду. Це досить поширена проблема на заводах, коли вам не вистачає, скажімо, для якогось відвантаження певної кількості продукції, тоді з одної партії відривають до другої, і от саме в цей момент може відбутися так званий пересорт. Я е, не хочу сказати, що з компанією «Глобино» в майбутньому не буде проблем. Але вчинок, який, е, на який пішла ця компанія, її власник і менеджмент, він заслуговує моєї повної довіри і поваги. І ще раз, ні Молочний Альянс, ні інші великі, шановні, потужні українські компанії е, так відповідально ніколи не діяли. Можливо, це одна із причин, по якій ці компанії не мають тої довіри, яку би я мріяв, щоб мали всі наші провідні виробники з споживачами. Той самий Молочний Альянс, е, чесно кажучи, це, і ви це бачили в моїх відео з Парижу, з виставки і так далі, це сама закрита компанія, яка не допускає скажімо так, негативних висловлювань в свою адресу, всіляко з ними бореться, замість того, щоб спрямовувати свою енергію якраз на пошук реальних причин негараздів, а негаразди є з усіма. Слухайте, відгукують партії товару компанії Coca-Cola, Pepsi-Cola, вода Пер'є. Я вже не кажу про численні випадки в автомобілебудівній галузі. Ви постійно що, щотижня можете бачити, то Lexus відкликає партію своїх авто, то о, Tesla, то Mercedes. Тобто, і ще раз, найбільш відомі, найбільш якісні виробники продукції допускають, що по певним причинам може бути збій. І далі, далі дуже важливо, як веде себе виробник. Так от, компанія «Глобино» повела себе чесно і відповідально. Чого бажаємо і компанії «Молочний Альянс», і всій решті українських компаній. А тепер подивіться ролик і на цьому будемо закінчувати.
Привіт, я Богдан Вебер, директор Глобинського маслосирзавода. Нещодавно на каналі Максима Залізняка вийшло відео, в якому він підняв питання щодо якості нашого сира. Я вважаю за важливе прокоментувати дану ситуацію і надати відповідь, але перед тим хотів би вас познайомити з нашим виробництвом, з прийманням молока, з контролю за якістю та виробництвом сира. Тож ходімо, покажемо все без фільтрів.
Вся сировина, яка поступає на підприємство, проходить вхідний контроль в лабораторії. Молоко спочатку відбирається з автомол цистерни і направляється на перевірку до лабораторії. Ходімо. Молоко сировина, яка поступає на підприємство, проходить вхідний контроль на приборові Мілкоскан Еф три. На даному приборі ми можемо визначити всі якісні показники і фальсифікат молока.
Ми знаходимося в цеху виробництва сиру твердого. Знаходяться наші сировари, де йде виробництво, додавання всіх інгредієнтів у нормалізовану пастеризовану суміш. Сирне зерно, яке ми отримуємо наприкінці, йде процес формування. Після процесу формування сирні голови піддаються процесу пресування і після чого направляються в солильне відділення.
Щодо ситуації, про яку йшлось у відео, а саме наявність рослинного жиру у нашому сирі. Ми провели внутрішню перевірку на підприємстві і ніяких порушень у виробництві не виявлено. Водночас ми не виключаємо, що на певному етапі виробництва міг бути збій. А саме ми підозрюємо, що це могло статися на етапі соління сиру, коли сир діставали із розсола і декілька голів сирного продукту могло потрапити у партію сира твердого натурального. Щоб унеможливити подібні випадки у майбутньому, ми вже посилили систему контролю якості. А саме на кожен контейнер ми додаємо штрих-код, по якому сир в майбутньому буде йти на упаковку і з упаковки на розфасовку. Для нас важливо не просто зберегти вашу довіру, а підтверджувати її якістю і відкритістю щодня.
Ця партія дійсно потрапила до торгових точок, але щойно ми виявили цю проблему, ми негайно вилучили весь продукт і повернули його на підприємство.
Що ж, на цьому все. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте нашим воїнам. Врешті-решт, для себе, щоб залишатися людьми. На небесах все врахують, зарахують. І пам'ятаємо, хто не годує свою армію, той годує чужу. До зустрічі.